Всім привіт, дорогі мої. В Steam вийшла дуже цікава, маю надію, що вона дуже цікава гра Game of Thrones Kingsroad.
Game of Thrones, Kingsroad.
Або просто народю.
Гра престолів, Королівська дорога.
Поняли, да? Дуже надіюсь, що ця гра цікава. Маю на це ну, надію. Отож, побачимо. Кажуть, що тут є три класи: асасін, найомник, якийсь воїн, чи слідопит. Коротше, там без різниці. Вона безкоштовна, але якщо я правильно розумію, вона в ранньому доступі, тому рекомендую залетіти, додати бібліотеку і пізніше вже або захочете, або ні. То таке. Отож, рекомендую. Я собі додаю її поки, ну, як я вважаю, що на халяву можна додати. Бо щось казали, що вона до 27-го безкоштовна чи до якого, але то непонятно. Да, поки що немає, я так розумію, не російської, ну, точніше, не української, не російської мови не підтримується. Іспанська, да. То, скоріше всього, просто ви ігру добавите, як додається якийсь русифікатор або українська мова, можливо, але дуже в цьому не сумніваюсь. Можна буде собі пограти. Отож, welcome to the kitty.